Ну що ж, друзі, всім привіт! Нікому не секрет, що скоро вже літо, потрібно тримати себе в формі. І тому, щоб не бути як сосиска, я предлагаю спортивний челендж на один місяць. Кожного дня потрібно робити тисячу прижків на скакалки, шістдесят бьорпі, шістдесят пружинок, а також сто двадцять преса. Давайте будемо разом працювати. Поїхали!